3 вересня. Як ластівка будує гніздо. Навіть пташка знаходить собі домівку, й ластівка гніздо собі, щоби покласти пташенят своїх. Псалом 83:4. Евеліна помітила під дахом сусіднього будинку невелику споруду, схожу на половинку м'ячика. «Мамо, що це там на будинку приклеєно?» – запитала дівчинка. «Це гніздо ластівки», – пояснила мама. «А чому воно таке незвичайне?» «Бо ластівки роблять гнізда з глини», – сказала мама. «З глини? Це як?» – здивувалася Евеліна. «Хочеш, ми з тобою змайструємо таке саме гніздо з пластиліну?» – запропонувала мама. «Давай», – зраділа дівчинка. Мама з донькою почала робити маленькі кульки з пластиліну, зліплювати їх між собою, формуючи півкулю. Так не просто ластівці гніздо робити, зауважила дівчинка. Ластівки дуже працелюбні пташки, почала розповідати мама. Вони можуть цілий день без перестанку літати і приносити з найближчих калюж та водойм шматочки глини для нового гнізда. Щоб вийшло одне гніздо, ластівкам треба зробити 600 грудочок. «Мамочко, я хочу бути такою ж старанною, як ластівка», – сказала Евеліна. «Це чудове бажання, доню», – підтримала доньку мама. Важливо, нехай Господь допоможе тобі розвивати чудову якість працьовитість.